Вітаємо вас на онлайн-курсі, присвяченому фінансовій доброчесності, а саме електронному декларуванню як ефективному інструменту запобігання корупції. Це важливий процес, який поєднує інтереси держави і суспільства. Це історія про прозорість і підзвітність публічної служби, адже завдяки відкритості і повноті відомостей декларації кожен може впевнитись у доброчесності декларанта. Декларування майна та статків службових осіб є важливим інструментом для виявлення ознак незаконного збагачення та конфлікту інтересів у більш як 150 країнах світу. В Україні ж електронне декларування запрацювало у 2016 році, зокрема як черговий крок у напрямі євроінтеграції та антикорупційної політики. Щороку близько мільйона українців подають електронні декларації, в яких зазначають інформацію про своє майно, доходи і видатки, а також відповідні дані про членів їхніх сімей. Закон вимагає від декларантів зазначати повну і коректну інформацію, а також передбачає відповідальність за неподання декларацій або надання недостовірних відомостей в них. Національне агентство відповідає за роботу реєстру декларацій, перевіряє електронні декларації та передає матеріали до інших органів у разі виявлення порушень для подальшого притягнення декларантів до відповідальності. А ще ми навчаємо публічних службовців, як легко і правильно заповнити декларації, щоб уникнути неприємностей через неуважність чи незнання. Про що ви дізнаєтесь у курсі? Спочатку ми розповімо про основні нововведення, які потрібно знати, щоб подати декларацію. Далі ви дізнаєтеся, хто має подавати декларації, які види декларацій існують та які їхні особливості. А також про те, як підготуватися до подання декларації і де знайти інформацію для її заповнення. Другий модуль повністю практичний. Ми покажемо, як покроково заповнити всі розділи декларації, пояснюючи правила для кожного з них. У третьому модулі ви дізнаєтесь про два інші елементи електронного декларування: повідомлення про відкриття банківського рахунку в установі банку нерезидента та повідомлення про суттєві зміни в майновому стані, а також про відповідальність за порушення вимог декларування. Сподіваємось, цей курс стане вам у нагоді та зробить подання декларації простим і зрозумілим. Більше інформації про особливості електронного декларування ви можете дізнатися у спеціальному розділі бази знань Національного агентства з питань запобігання корупції, присвяченому декларуванню. Успіхів у навчанні та декларуванні!